Все про полив. Як поливати кімнатні квіти? Чим поливати? Як часто поливати? Що таке перелив? Як долати його наслідки? Що таке пересушка? Як відновити рослину після пересушки? Це основні важливі моменти для правильного поливу кімнатних рослин. Знання цих правил – запорука здоров'я та краси ваших зелених улюбленців. Перше і найпростіше питання – чим поливати рослини? Звичайно, водою, але якою? Можна поливати водою з-під крану, можна фільтрованою через звичайний фільтр глечик, можна фільтрованою через систему осмосу і навіть акваріумною. Можна використовувати будь-який з цих варіантів, який вам доступний та зручний. Але є одне але. Будь-яку воду, перш ніж нею поливати рослини, потрібно підготувати. Не можна взяти, налити воду з крану і одразу піти цим поливати свої вазони. Спробуйте воду з-під крану полити на себе, навіть влітку. Вам навряд чи сподобається, бо вона холоднюща. Адже для поливу ми обираємо тільки воду з холодного крану, з бойлера чи центрального гарячого водопостачання не треба. Вона ближче до технічної, аніж до питної. Отже, перше правило – вода повинна бути кімнатної температури, тобто приблизно такої ж температури, як повітря в приміщенні, де стоїть рослина. Це приблизно 20-23 градуси. Тому навіть фільтрована вода має як мінімум постояти та прогрітися. І після цього вже можна спокійно поливати свої рослинки. Вода з-під крана – найдоступніший та найпоширеніший варіант. І нею можна спокійно поливати кімнатні рослини, якщо правильно її підготувати. Одразу набрати з крану та полити категорично не можна. І справа не у хлорці, тим паче зараз використовують інші реагенти. Основний недолік – її жорсткість, тобто наявність домішок. Наша ціль – пом'якшити цю воду, наскільки це можливо. Найпростіше дати відстоятися мінімум добу, а краще декілька. За цей час якась частина цих домішок осяде на дні, температура вирівняється і таку воду можна використовувати. Єдине, не виливати повністю. Те, що на дні, ці залишки, краще не в вазон, а в раковину. Другий спосіб пом'якшити воду – прокип'ятити її. Частина шкідливих домішок, тих самих, що утворюють накип, випаде в осад, але в кип'яченій воді зменшується кількість кисню, тому її теж потрібно відстояти не менше кількох годин. За цей час вона збагатиться киснем та стане придатною для поливу.
Фільтрована вода, звичайно, набагато краще. Але потрібно також зачекати, щоб вона стала кімнатної температури і після цього використовувати. Ще можна заморозити та розморозити. Проте це достатньо трудомісткий спосіб. Тому якось рекомендувати його не стану, більшість рослин все ж не потребують таких заморочок. Вода з акваріуму. Чи можна використовувати? Можна, за умови, якщо в акваріумі здоровий мікроклімат та біологічна рівновага. Вода в акваріумі тепла, дуже добре відстояна, насичена киснем та органікою, корисними бактеріями. Я використовую таку воду при підміні води в акваріумі та поливаю свої рослинки. Але якщо щось не гаразд, хвороби риб чи інші проблеми, ні в якому разі такою водою не користуємося для поливу кімнатних квітів. Таку воду тільки в унітаз. З приводу додавання лимонної кислоти, то це не пом'якшення води, а її підкислення. Це різні речі. Солі та метали з води нікуди не подінуться. Просто вона стане підкисленою. Загалом підкислена вода корисна для багатьох рослин. Підкислена вода допомагає засвоєнню корисних речовин рослиною. Така водичка сподобається азаліям, гібіскусам, гарденіям, тобто тим, які потребують кислий або слабокислий ґрунт. Але не частіше одного разу на місяць та не більше 1 грама кислоти на літр води. Та пам'ятайте, що сукуленти та кактуси підкисленою водою поливати не можна. Зустрічається така рекомендація для кімнатних рослин поливати теплою водою. Тут треба розуміти, що тепла для рослини – це все ж таки 20-25 градусів, а не 30-40. Як часто поливати? Тут немає універсальної рекомендації поливати раз на тиждень чи раз у 10 днів. Так не працює. Поливати потрібно по мірі необхідності. Але загальне золоте правило – влітку поливаємо частіше, взимку рідше та менше води за один раз. В спеку більше, в дощову погоду менше. Коли на дворі дощить, в квартирі вологість також вище, і ґрунт в горщику просихає повільніше. Маленький горщик полив частіше, великий горщик рідше. В пластикових горщиках ґрунт просихає швидше, в керамічних довше. Беріть це до уваги.
Вологолюбні рослини потрібно поливати так, щоб земляна грудка не пересихала повністю. Ціла група рослин не люблять пересушки, вони одразу в'януть. Це гібіскуси, плющі, папороті, колеуси, спатифілуми, азалії. Такі потрібно поливати частіше, але за один раз не лити багато води. Тобто наша задача як квіткаря – підтримувати постійну легку вологість ґрунту в горщику. Листя рослини буде підказкою. В більшості листя вологолюбних має тоненьку листову пластину. Вони не здатні накопичувати воду ані в листі, ані в корінцях, тому одразу в'януть, як тільки ґрунт підсихає. Тому пильнуємо. Інша справа – драцени, хлорофітуми, діфенбахії, аглаонеми, пеларгонії та багато інших. Вони потребують просушування ґрунту між поливами. Пробуємо пальцем, це перевірений часом спосіб, або шпажкою. Тільки шпажку не тикаємо по всьому горщику. В одне місце бажано, щоб не травмувати коріння. Так зручно перевіряти вологість в глибині горщика. Якщо ґрунт вологий в глибині, ще чекаємо. Якщо сухий або майже сухий, поливаємо. Ну і нарешті найбільші стоїки – кактуси та сукуленти. Їх потрібно поливати з повною просушкою ґрунту між поливами. Тільки коли ґрунт повністю висохне, прям дуже гарно висохне, тоді поливаємо. І поливаємо помірно, не потрібно лити дуже багато води. Але буває таке, що рослину перелили. Це виглядає так: дуже темний, важкий ґрунт, на дотик дуже мокрий. Якщо рослина вологолюбна, то достатньо трохи розпушити поверхню ґрунту, щоб він швидше висох. Якщо рослина, яка не любить перезволоження і є ризик загниття коренів, це заміокулькас, сукуленти, драцена, фікус, пальми і так далі. Що тоді робити? Дістаємо обережно рослину з горщика і залишаємо постояти на повітрі відкриту земляну грудку. Можна навіть промокнути паперовими рушниками. Коли підсохне, повертаємо в горщик. Якщо періодично сильно заливати рослину, то у будь-якої почнуться проблеми. Показую, що буває від неправильного поливу. У рослини починається листопад. З'являються плями на листочках. Ось ці плями – це ознаки зовсім не сухого повітря в приміщенні, а це ознаки проблеми з кореневою. Якщо ж ми виймемо нашу рослинку з ґрунту, то побачимо, що там всередині пліснява.
Це сталося внаслідок неправильного нерегулярного поливу. Це коли ми рослину пересушуємо, вона вже опустила листочки, зав'яла, ми тоді намагаємось виправити ситуацію і добряче її поливаємо. І так, якщо робити постійно кілька разів, то у рослини починаються проблеми, тому що оці гойдалки дуже негативно впливають на стан кореневої системи, коли в нас спочатку дуже сухо, потім в нас болото, дуже сухо, дуже волого. І тоді ми бачимо одразу на зовнішньому вигляді рослинки позначаються всі ці проблеми. Тому, якщо бачимо ось таке листя з плямами, якщо бачимо активний листопад у фікусів, у цитрусових та у інших схожих рослин, бачимо плями у драцен, наприклад, то треба дивитися кореневу систему. Треба діставати з горщика і дивитися. І найголовніше – виправити режим поливу. Без цього рослинка не прийде до ладу. Якщо ж навпаки пересушили, листя висить, як ганчірочки, ґрунт в горщику аж відстає від стінок. Якщо так сильно пересушили, то рослину категорично не можна одразу рясно поливати, так щоб від душі та побільше. Не треба. А треба відпоювати поступово. Чому не можна одразу налити багато води? Тому що корінці, оті найменші, всмоктуючі корінці, могли засохнути. Коренева просто не зможе опрацювати таку велику кількість води і буде в горщику болото, яке може почати закисати. Тому відпоюємо поступово. Тобто поливаємо трошечки та чекаємо годинки 3-4, а то й більше. Орієнтуємось на листочки. Якщо почали підніматися, покращився тургор, тобто пружність, то можна ще трошечки долити. Можна також оприскати листя, якщо воно гладеньке, не ворсисте, як у фіалок, наприклад. Так поступово за 1-2 дні проводимо стан ґрунту в горщику до нормального. Зимовий та літній полив. А чим відрізняється полив влітку та взимку? Не тільки тим, що влітку спека і рослина випиває воду швидко. Навесні та влітку наші квіточки активно ростуть. Восени вони переходять в стан спокою, принаймні переважна більшість. І велика кількість вологи рослині просто не потрібна. Тому полив потрібно зменшити і поливати і рідше, і менше за кількістю води на один полив.
Ще одне моє особисте спостереження. Влітку в рослинок кращий імунітет та менші вимоги до якості води. Навесні та влітку я поливаю відстояною водою з-під крана. А взимку я переважно використовую кип'ячену та відстояну воду або очищену фільтровану для більш вередливих. І бачу, що на кип'ячену воду вони краще реагують. Але це мій власний досвід, тому тут вже на ваш розсуд, слідувати моєму прикладу чи ні. Буває, у квіткаря-початківця виникають питання, а скільки ж води лити на один горщик, щоб і не перелити, і щоб було достатньо. Тут важче дати якусь універсальну пораду, бо у всіх нас різні умови в квартирі, різна температура та вологість, різний ґрунт в горщику. Тому тут найкращий радник – досвід. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у світі любителів кімнатних рослин, обирайте горщики з великими дренажними отворами. Так зайва волога вийде. Поливаєте, бачите, що вода почала протікати через дренажні отвори, то значить вже достатньо. Світлий ґрунт сухий, час перевірити, чи просох він всередині. Якщо просох, то поливаєте. Якщо поверхня темна, то він точно вологий, поливати не потрібно. І ще один нюанс хочу проговорити, стосується він поливу крупномірів. Великі рослини рідше пересаджуються, біля стовбура з роками ґрунт може ущільнитися. Тому краще поливати такі рослини по краю горщика, ось таким чином. Такий метод вбереже від застою води біля кореневої шийки і не буде ризику закисання або загниття кореневої шийки рослини. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Діліться власним досвідом в коментарях. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!